Вітаю! Четвер, 15 лютого. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Бумеранг у реальному часі. Російські ракети, запущені по Україні, впали на Бєлгород. Підтримка України на порядку денному. Міністри оборони країн НАТО зібралися у Брюсселі. Месенджер загроза нацбезпеці. Рада обговорює регулювання Телеграм в Україні. І знову масована ракетна атака вчинена вночі по Україні. 13 з 26 ракет збили сили ППО. Один загиблий у Чугуєві, що на Харківщині. У Запоріжжі постраждали шестеро людей, побиті будинки, заклад освіти та магазин. Троє постраждалих через ракетну атаку у Львові. Пошкоджено дві школи, дитячий садок, 18 будинків. У Бучанському районі Київської області уламок ракети пробив у землі величезну вирву. Поруйновано близько чотирьох десятків будинків навколо. Потужний вибух пролунав водночас у російському Білгороді. Попередньо на торгівельний центр впали уламки ракет, що нібито не долетіли до України, але їх начебто збила російська ППО. Відомо про 5 загиблих і 18 постраждалих. Російське Міноборони заявило про удар по Білгороду реактивною системою залпового вогню «Вампір». В ЗСУ все це поки що не коментували. Новини Лайв поспілкувалися з постраждалими внаслідок атаки 9 лютого у Харкові. Тоді через російський удар по нафтобазі у власних оселях згоріли семеро людей. Чоловік Анни був вдома під час пожежі та отримав 50% опіків тіла. Тетяна була однією з перших, хто викликав пожежників. Ось що вони розповіли.
У меня дом сгорел полностью, он восстановлению вообще не подлежит от слова совсем. Пострадал муж, получил 50% ожогов. Сейчас его отправили тогда в четвертую неотложку реанимацию. Сегодня, слава богу, уже перевели в палату. Ну, дома нет все равно, там, ну, вообще ничего. Документы мужа все полностью сгорели. Ну, то есть и на дом, и его личные, и сына документы. Столько лет прожили, и 20 лет, и, ну, полностью все уничтожено. Никакой ни одежды, да, ну, даже элементарно фотографий никаких, там, ни детских нет, ничего, ну, вообще ничего.
В начале еще 22 года промку разбили так, что нам казалось, что там гореть больше нечему. То есть все жители нашего района были абсолютно уверены, что гореть там нечему. Сразу набрала 101. Говорю, я с такого-то адреса, у нас недавно был прилет, и, по-моему, по улице течет бензин. И в тот момент, когда мы закончили разговор, я еще подняла глаза, вижу, что меньше не становится, что это явно не снег, и запах уже был совершенно очевиден. И в этот момент все вспыхнуло.
Просто это вот какое там было, ну, я не знаю, как это объяснить. То есть вот темно, и вдруг вспышка. Идет, течет огненная река уже, не жидкость какая-то, а огонь.
Українські бійці в Авдіївці відходять на більш вигідні позиції. Про це заявив речник Таврійського напрямку Дмитро Лиховій. Постачання та евакуація з Авдіївки ускладнені, тому деякі позиції доводиться віддавати, визнав військовий. Задіяли запасну логістичну артерію, яку підготували завчасно. Зараз українські бійці в Авдіївці демонструють небачений героїзм. Їм доводиться відстрілюватися від ворога на всі 360 градусів, розповів командир 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький. Нагадаю, що днями саме цією бригадою зміцнили українські позиції на Авдіївському напрямку. У Брюсселі стартував саміт міністрів оборони НАТО. Глави військових відомств обговорять підтримку України та підготовку майбутнього саміту лідерів країн Альянсу. Як заявив генсек Єнс Столтенберг, НАТО також виконає рішення, що стосуються зміцнення стримування та оборони, прийняті на Вільнюському саміті в липні минулого року. Угорщина блокує новий пакет санкцій ЄС проти РФ. Причина таких дій – присутність у пакеті китайських компаній, пише Financial Times. Санкції заплановані проти майже 200 організацій та фізосіб. У ЄС хочуть узгодити всі заходи до 21 лютого, щоб вони були оформлені та готові до другої річниці початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Дональд Трамп кардинально змінив риторику щодо України. Колишній президент США заявив, що зробить більше для нашого захисту, ніж Джо Байден. За словами Трампа, Байден збирається віддати Україну Путіну, а він, буцімто, має намір не допустити цього. Цікаво, що президент Росії Володимир Путін паралельно заявив, що на посаді президента США воліє більше бачити саме Байдена, а не Трампа, тому що Байден, як і політик старої школи, для нього більш передбачуваний. Яєць по 17 гривень за штуку більше не буде, запевняють у Міноборони. Нагадаю, що у відомстві викорінюють схему отримання надприбутків на завищенні вартості продуктів для війська. Відтепер Міноборони запровадило граничні ціни на продукти. Також система закупівель тепер передбачає дворівневий механізм. Міноборони встановлює правила та перевіряє якість, а саме закупівлі проводить нова агенція «Державний оператор тилу». Такий розподіл має ліквідувати корупційні ризики. Телеграм загрожує нацбезпеці України, визнали у ГУР. Через месенджер поширюють дезінформацію і дестабілізують суспільство. Регулювання Телеграм вже обговорюють у парламенті, заявила голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Ольга Герасим'юк додала, що хоч російські медіа вже не діють в Україні, зараз ми маємо справу з війною в інтернеті. Водночас народний депутат Георгій Мазурашу в ефірі «Ранок Лайв» закликав не плутати брехню з обмеженням свободи слова.
То я переконаний, що Брехні треба дати відсіч, де б воно не було, там, чи в соцмережах, чи на сайтах, на телебаченні і так далі. Але не плутати це ще раз з обмеженням свободи слова, тому що кожен громадянин має почуватися вільно, висловлювати свою позицію, просто має знати, що якщо він бреше, він буде за це покараний або як мінімум позбавлений можливості на тих платформах, де він це робив, далі продовжувати брехати, маніпулювати відверто там і вводити в оману співгромадян, взагалі всіх користувачів.
Таїсі Повалій СБУ повідомила про заочну підозру. Співачка закликала захопити всю Україну. Зокрема, вона вихваляла Путіна та намагалася дискредитувати українських захисників, які брали участь у боях за Київ, повідомили правоохоронці. Повалій підозрюють у колабораційній діяльності, публічних закликах до агресивної війни та виправдовуванні збройної агресії РФ проти України. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!